Кожен третій четвер травня Україна святкує День вишиванки. Свято не є офіційним чи релігійним, проте воно об'єднує усю країну та українців за кордоном, що справді робить його світлим та прекрасним. У дві тисячі двадцять третьому році День вишиванки припадає на вісімнадцяте травня. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека підготувала онлайн-презентацію світлин із колекції Ігоря Марцінковського, науковця, громадського діяча, лікаря-кардіолога, просвітянина, краєзнавця і, найголовніше, давнього і доброго друга нашої бібліотеки. Ігор Богданович народився в селищі міського типу Брошнів-Осада Рожнятівського району Івано-Франківської області. Закінчив лікувальний факультет Івано-Франківського державного медичного інституту за спеціальністю лікувальна справа. Захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата медичних наук за спеціальністю кардіологія. Працював лікарем-кардіологом у кардіохірургічному відділенні Миколаївської міської лікарні номер три. Був завідувачем кардіологічного, загальнотерапевтичного відділень Миколаївського морського медичного центру державного підприємства Миколаївський морський торговельний порт. З дві тисячі восьмого року працює доцентом кафедри теоретичних основ олімпійського та професійного спорту Навчально-науково-гуманітарного інституту Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Автор і упорядник більше п'ятисот одноосібних та колективних праць. Має публікації в наукових виданнях у Сполучених Штатах Америки, Франції, Італії, Польщі, Литві, Молдові, Киргизстані. Автор монографії з питань шевченкознавства, історико-медичне дослідження стану здоров'я та причини смерті Тараса Григоровича Шевченка у контексті розвитку медичної науки дев'ятнадцятого-двадцять першого століття. Науково-популярні книжки «Суднобудівні, судноплавні та корабельні терміни у творчій спадщині Тараса Шевченка», «Дещиця до Шевченкіани Миколаївщини», Миколаївський список забороненої поезії Тараса Шевченка. Як просвітянин неодноразово виступав на місцевому радіо та телебаченні з краєзнавчими і культурологічними лекціями перед студентами університетів, інститутів, коледжів, учнями шкіл, громадськими активістами міста Миколаєва і області. Кандидат медичних наук, доцент, член Національної спілки журналістів України, лауреат Просвітянської всеукраїнської премії імені Бориса Гринченка та Миколаївської обласної премії імені Миколи Аркаса в номінації «Просвітницька діяльність», кавалер ордена за заслуги третього ступеня.
Нагороджений нагрудними відзнаками Народного руху України за заслуги перед українським народом другого ступеня, Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка «Будівничий України», Українського фонду культури за вірність заповітам Кобзаря, Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна. Знання, душу, серце людям», Миколаївської обласної державної адміністрації до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна. двадцять п'ять років незалежності України. Скільки часу ви вже займаєтесь колекціонуванням світлин з вишиванкою? Коли почали колекціонувати і що спонукало до цього?
До колекціонування світлин людей у вишиванці з Миколаївщини стався такий привід чисто випадковий, коли на одну із маршів, на один із маршів вишиванок у Миколаєві я їхав в тролейбусі, і одна із пасажирок, так щоб я добре чув, почала розказувати своїй супутниці, що скільки я живу в Ніколаєві, ніхто в вишиванки не ходив. Спершу я хотів якийсь контраргумент їй сказати, але подумав, чим я можу аргументувати свою відповідь. І як науковець, в мене таких просто емоцій на задній площадці тролейбуса, звичайно, нічого не дало. І я з тих пір, з тих, ось тих перших маршів вишиванки в Миколаєві, я почав колекціонувати, збирати як доказ е, світлини і документи про поширення вишиванок на Миколаївщині. І так з часом, з, з тих пір утворилася ціла колекція. Це не тільки світлини, це і документи. Наприклад, в краєзнавчому відділі нашої бібліотеки універсальної наукової є підшивка газет, де вказано, що і в Галисинівці на храмове свято люди прийшли в малоросійських костюмах. Звичайно, ця інформація зафіксована, це друга половина дев'ятнадцятого століття, але якого характеру ці вишиванки були, як ці люди виглядали у цих вишиванках, звичайно, воно не давало повноту обсягу того всього сприйняття. А от фотографії, де на паспорту вказані і адреси, і фотомайстрів, і, звичайно, набагато краще сприймаються візуально, як чиста рядкова інформація у періодичній періодичних виданнях. Це раз. І друге, статистичні збірники Російської імперії. Ну, треба ж пам'ятати, що українців як тоді, так і тепер намагаються знищити. Раніше знищити чисто культурно, і при будь-якому переписі писали або малорос, в кращому випадку, або русський. Але збереглися ці Російської імперії статистичні збірники, де дуже цікаво виходить, якщо по національностях, то малорос, хоча переписуючи писали росіяни, наприклад, якщо я казав українець, он, хіба що дуже наполегливо просив записати мене українця, то писали малорос. Он. А загальна сума була русські в підсумку, якщо білоруси, українці і так далі, то все було русські. Це одні, ну і світлини, які, ну, різними шляхами потрапляли, допомагали друзі, допомагали аукціони, активний пошук був, ну і таким чином ця колекція, це, це захоплення переросло у колекцію.
Розкажіть про вашу колекцію. Як знаходите світлини? Чи вони знаходять вас? Чи є серед них особисто для вас дорога?
Колекціонування – це активний пошук, як би там не було. Але і серед колекціонерів побутує так, якщо ти щось шукаєш, то й тебе знаходить цей предмет, якщо ти зацікавлений. Є кілька таких знакових світлин миколаївців у вишиванці, миколаївців, я маю на увазі Миколаївщини як такого, які, ну, запам'яталися, наприклад, по пошуках щодо <clears throat> цієї світлини, або так, як ти їх отримував. Частіше це були або букіністичні магазини, антикварні магазини, або інтернет-аукціони. Сучасних, фото сучасних миколаївців шістдесятих років це, звичайно, дарували мені друзі, знаючи моє захоплення. Щось допомагали колеги-науковці, в тому числі і з обласного краєзнавчого музею. Вон, покійний Ігор Гаврилов допомагав мені ще з Аркасівської колекції електронний варіант, а потім вже роздруковувалося. Допомагав з інформацією, ми обмінювалися.
самими світлинами. От так. Одна із світлин, така дуже характерна і захоплююча, показує українку, молоду українську дівчину, козачку. Я би сказав, що навіть з досить заможного роду, з досить заможної сім'ї, із Нової Одеси, де вказана адреса фотоательє. На превеликий жаль, у загальному каталозі Російської імперії щодо фотографів про цього фотомайстра нічого не сказано. Хоча із паспорту на фотографії видно, що він брав участь у виставках, отримував призові місця, перші місця отримав і медалі, які на паспорту, цьому свідчення. Але, на жаль, відомості про цього майстра дотепер не, не можу знайти, і колеги-науковці також нічим не могли допомогти мені. Але сам характер дівчини, видно її гордий такий погляд, заможний, крас, красивий, красива дівчина і з дуже таким характерним, дуже такому характерному українському костюмі. Інша така світлина – це парубок. Ми можемо порівнювати, як тоді молодь одягалася. Парубок у вишиванці – це кабінетні світлини, вони приходили спеціально в приміщення фотоательє і там фотографувалися, але дають і певну, певну характеристику типології і культури одягання цих людей. Одна із фотографій з другої половини дев'ятнадцятого століття – це одного із перших фотомайстрів міста Миколаєва з автографом на звороті, з його власним, власною рукою написаним текстом, посвятою там товаришу, у Гальчинський, у національному українському національному костюмі, козацькому українському національному костюмі. Деколи такі курйозні випадки стаються, коли ти цікавишся певною темою. На одному із блошиних ринків міста Миколаєва, коли я там проглядав ці ряди, що виставляють люди, намагаючись продати, я побачив розірвану велику світлину відомого в Миколаєві диригента, музиканта Манілова і його оркестр.
Ціну, яку захотів власник, цей продавець, була смішна, смішна, зовсім смішна, не буду озвучувати, але все рівно азарт покупця і колекціонера заставив мене торгуватися за якихось п'ять, п'ять чи, чи десять гривень. Це просто для, для задоволення власного, що от і таким шляхом також. Пропонували реставрувати її, я залишаю її в тому первісному вигляді, який отримав. Чому? Ну, щоб показати, що деякі фотографії просто терплять певні, певну шкоду, отримують, певні такі катаклізми терплять у своїй, у них також є своя історія. І це одна із перших фотографій колективу перед тим, як вони їхали на конкурс до Москви, де вони отримали перше місце серед самодіяльних колективів з всі, всього тодішнього Союзу. А їх після цього, як переможців, направили у Одеську консерваторію. З таких фотографій, це, що показують побутове користування або вишиванку в побуті, це найбільш характерні є світлини із Миколою Миколайовичем Аркасом, де показано він і його родина, його сім'я в побуті, як вони одягалися, як вони працювали в українських сорочках, в українському костюмі. Ну і частина, звичайно, це артисти, в тому числі і Токарєва, вихованка просвіти Миколаївської в українському костюмі, яка родом була з Миколаївщини, і з Миколаєва навіть, і потім вже жила в Російській Федерації.
Розкажіть трохи про вашу родину. Захоплення українськими традиціями і символами – сімейна справа?
Скоріше ні, скоріше тільки це моє, моє захоплення. Хоча я не скажу, що, наприклад, не підтримують, але щоб такий азарт колекціонера, пошуківця, що ти шукаєш і наукове підтвердження певних своїх артефактів, певних артефактів своєї колекції, це тільки у мене є.
Ваше ставлення до сучасних вишиванок і вектору їх руху. Скільки разів в рік ви одягаєте вишиванку? Яку одягнете цього року?
Я позитивно відношуся до того, що молодь як така запровадила це свято, яке переросло на сьогодні не просто як окрему, з, з окремого інституту, з окремого міста і всієї України, але сьогодні стало воно міжнародним. Українці у всьому світі, де, де тільки є, на у цей день одягають вишиванки і виходять на вулиці. Це показує про активність нашої молоді, про їхню активну позицію, про пам'ять, про нашу культуру. Щодо вишиванок, ну, звичайно, що час робить е, свої корективи, свої зміни. Воно, воно не може стояти на місці. <clears throat> Звичайно, що є стилізовані сучасні е, узори на вишиванках. І це, мабуть, добре. Ці узори е, сучасних українських е, вишивок запроваджені відомими модельєрами у всьому світі і не тільки українськими. І вишиванка як така на сьогодні стала свого роду брендовою, сучасною, модерною і модною. І одягало цілий ряд відомих людей як святковий одяг. Скільки в мене вишиванок? Багато. Ну, давайте порахуємо. Є вишиванка, яку вишила мені мама. Є вишиванка, яку мама вишила батькові. Вон я її забрав. Є вишиванка біле по білому, яку вже тепер я придбав. Є вишиванка, яку подарувала мені кума Марина. Вон. І так чи інакше, щоб не кожен день я, звичайно, не кожен день я одягаю їх, але на свято вишиванки завжди міняю їх, щоб не, цілий час не виглядати в одній тій самій вишиванці. Чотири. Ну, бачите, чотири. Ну, ще в дружини є, в дітей є. О, ну, у мене одного це чотири.
А зараз питання, що потребує вашого аналітичного підходу. Одні називають вишиванками все, що вишите. Інші доводять, що вишиванка – це не просто сорочка з вишивкою, а саме тоді, коли вишиті певні символи. Вишиванки поділяють на традиційні і інші. Хтось переконаний, що потрібно носити сорочку, вишиту тільки так, як вишивали в певній місцевості. Ще хтось доводить, що сорочку треба вишивати тільки руками, а не машиною. Що з цього приводу думаєте ви?
Вишиванка – це є вишиванка, це є сорочка, це оберіг. Вона вишивалася мамою для дитини, для чоловіка, дружиною для чоловіка і для дітей, як оберіг від злих сил, злих духів, і тому вона має вишиті узори з певною символікою, з певним значенням. Не можна сказати, що вишиванка – це є все, бо є були вишиті рушники, вони так і називалися, вони називалися вишиванками, вон, чи серветки, чи інші речі, портьєри, наприклад, на вході в, стар... в старому такому традиції, на вході біля дверей, вон, чи подушки. Тому вишиванка – це є якраз певний елемент одягу людини. Щодо, ну, хто я хоче називати тепер, це, ну, це вільному воля, будь ласка, ніхто не заперечує, але є певні традиції. Щодо узорів. Колись мені ще студентом розповіли, чим відрізняється, коли я приїхав в одне із сіл, що раніше можна було по сорочці пізнати, з якого села людина. По узорах сорочки, вищі на сорочці. А то село, село від села було, скажімо так, через річку. Тобто кожен якесь конкретне село, кожен регіон, кожна місцевість, кожен край мав дуже характерні для е, тієї місцевості, для людей тієї місцевості е, узори. Наприклад, полтавські узори відрізнялися від е, е, узорів сорочок на Київщині чи на Черкащині, ну і тим більше на е, Прикарпатті, наприклад, чи на Лемківщині, чи на Бойківщині, Гуцульщині, Поділлі, Волині, Поліссі. Е, За цим і відрізнялися. Тепер воно у нас у час, коли комунікабельність населення більша стала, ефективніша, воно багато чого помінялося. Але все рівно ці українські узори збереглися, і вони, їхні, зміст їхніх символів також зберігся. Я думаю, що ми повинні дивитися це як на українські узори, вони характерні для певних регіонів, певних країв нашої держави. Щодо того, як їх відрізняти, це, мабуть, сфера фахівців-етнографів, які по, ну, краще розуміються, мабуть, якісь певні історичні обставини враховують. У нас в сучасному світі ці узори, коли вони там і стилізовані, і, наприклад, там з красивими такими червоними маками, ну, не характерно для маки, як такі, може, і характерні для вишива... вишитих узорів в рушниках, наприклад, але не на сорочках. Ну, воно перейшло на сорочки, воно красиво, яскраво дивиться, воно захоплює людей. То чому ми маємо відмовлятися?
Яким ви бачите свято вишиванки у майбутньому?
Мирне.
Ваші побажання миколаївцям.
Залишатися такими, які вони є, вірити в себе, вірити, що Миколаїв вистоїть, вистоїть у нашій перемозі над ворогом. Оте, що я починав, що нас намагалися знищити століттями, забороняли мову, забороняли культуру, забороняли українське товариство, але ми вистояли. Сьогодні, враховуючи те, як мужньо стоять наші воїни, ми повинні бути впевнені в них. Ми переможемо.
Хмарка наступає, дощик накрапає, пані через хату сміття замітає. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Казав мені милий пирогів зварити, а я йому не зварила, не вмію ліпити. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Такая, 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 такая.